Прогноз погоди на 3 дні з 27 січня. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні шукачі зимової естетики та свідки великої погодної драми, що розгортається просто зараз на наших очах. Сьогодні, 27 січня 2026 року, день, коли атлантичне тепло вступає в рішучий бій із крижаним диханням Сходу. Ми стоїмо на порозі справжньої метеорологічної дуелі, де небо розривається між снігом та дощем, а земля вкривається підступною, але казковою глазур'ю. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжню температурну пастку, яка готується для одного українського півострова. Поки вся країна буде боротися з ожеледню та поривами штормового вітру, в одному особливому місці термометри покажуть цифри, які змусять вас подумати, що календар помилився на кілька місяців вперед. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме лютий січень несподівано перетвориться на лагідний травень. У періоді з 27 по 29 січня Україна опиниться під впливом активного циклону, який принесе з собою штормові вітри, змішані опади та значні температурні коливання. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та стійкої Сумщини ці дні стануть часом суворих випробувань ожеледдю та вітром. 27 січня на Сумщині ще пануватиме люта холоднеча, температура вночі опуститься до 11-16 градусів морозу, а вдень термометри покажуть від 3 до 8 градусів нижче нуля. Нарешті півночі протягом доби температура коливатиметься від 0 до 5 градусів морозу. У періоді з 28 по 29 січня мороз почне поступово відступати. Вночі очікуємо до 8 градусів морозу, а вдень від 2 морозу до 3 градусів тепла. Небо буде важким від вологи, очікується мокрий сніг та дощ, що призведе до ожеледі та налипання мокрого снігу. 27 січня вітер розженеться до 15-20 метрів на секунду. Це час для домашнього затишку, коли найкраща активність – це споглядання завії крізь скло з теплою книжкою в руках. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги у ці дні перетвориться на справжню територію весни, хоча і з характером шторму. Температурний режим. 27 січня на Запоріжжі ще буде морозно, до 16 градусів вночі, але на півдні Одещини вже пануватиме тепло від 1 до 6 градусів вище нуля. 28 січня потепління охопить увесь регіон, вночі близько нуля, а вдень термометри покажуть від 4 до 9 градусів тепла.
Явища. Протягом періоду часом ітиме дощ, місцями з мокрим снігом. Особливо відчутним буде вітер. 27 січня очікуються пориви до 20 метрів на секунду. Це ідеальний момент для тих, хто любить енергію розбурханого моря, проте будьте обережні біля берегової лінії. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Величні Карпати, старовинний Львів, мальовниче Закарпаття та Волинь зустріне цей період у полоні туманів і лагідної відлиги. Температурний режим. 27 січня тут буде досить м'яко – від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а на Закарпатті вдень повітря прогріється до 6 градусів вище нуля. У періоді з 28 по 29 січня температура стабілізується на позначках від 2 морозу до 3 тепла. Атмосфера. Очікується мокрий сніг та дощ. 29 січня вранці регіон зануриться в густий туман, що перетворить гірські краєвиди на містичну казку. Вітер південно-східний, помірний. Це чудовий час для подорожей до затишних львівських кав'ярень або термальних вод Закарпаття, де волога погода лише додає особливого шарму. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима все ще міцно тримає свої позиції, хоча і готується до поступового відступу. Температурний режим. 27 січня тут буде найхолодніше. Температура вночі сягатиме 11-16 градусів морозу, а вдень триматиметься на позначках 3-8 градусів нижче нуля. Проте вже з 28 січня мороз послабшає і температура протягом доби наблизиться до позначок від 2 морозу до 3 градусів тепла. Явища. У вівторок тут буде переважно без опадів, але небо залишатиметься похмурим. На наступні дві доби можливий невеликий мокрий сніг. Вітер східний швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. Це час для міцного сну та відновлення сил, поки крижане повітря за вікном нагадує про справжню зимову велич. І на завершення – центр України з Києвом. Центральна Україна – серце нашої землі. Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться в епіцентрі боротьби ожеледі і вітру. 27 січня на Полтавщині та Дніпропетровщині ще триматимуться морози до 16 градусів, але на Вінниччині вже буде близько нуля. Протягом 28 та 29 січня по всьому центру температура коливатиметься від 2 морозу до 3 градусів тепла. Очікується мокрий сніг та дощ, що в поєднанні з ожеледдю створить складні умови на дорогах.
Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. У столиці протягом цих 3 днів погода буде вкрай мінливою. 27 січня очікується штормовий вітер до 12 метрів на секунду з поривами і мокрий сніг. Температура вдень коливатиметься навколо нуля, а 29 січня вранці можливий густий туман, що додасть місту особливої таємничості. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодної розповіді, ми бачимо Україну як живу картину, що змінюється прямо під пензлем атлантичного циклону. Для водіїв це найскладніший період січня. Ожеледиця на дорогах північних, центральних і східних областей буде вкрай небезпечною. Будьте уважні та тримайте дистанцію. Поради до одягу. Обирайте непромоканні взуття з надійною підошвою та вітрозахисні куртки. Парасолька в ці дні стане вашим найціннішим аксесуаром. Активності. Незважаючи на вогкість, це чудовий час для зимової фотографії. Крижана глазурь на гілках дерев виглядає просто фантастично. І от та сама температурна пастка, про яку я згадував на самому початку, це справжнє метеорологічне диво в Криму. Саме там, у періоді з 27 по 29 січня, поки решта країни ховатиметься від мокрого снігу та морозу, повітря прогріється до неймовірних 12 градусів тепла. Це той самий куточок, де зима капітулювала перед весною, даруючи мешканцям та гостям півострова справжній подих мая посеред холодного січня. Бережіть себе, тримайте серця теплими, а кроки обережними. Бажаю вам знайти красу у кожній краплі дощу та кожній сніжинці. До зустрічі у наступному прогнозі. Чи бажаєте ви, щоб я склав для вас детальний список рекомендацій, як безпечно пересуватися містом під час сильної ожеледі, або, можливо, вам цікаво дізнатися, які саме атмосферні фронти спричинили таке різке потепління на півдні?